Сьогодні ми з вами розглянемо моделювання процесів і створимо проект «Вірус». Загалом моделювання – це дослідження певного процесу з використанням замінників реальних об'єктів. Наприклад, ми можемо досліджувати планету Земля, використовуючи її замінник глобус. Ми можемо досліджувати процеси, котрі лежать у основі прогнозу погоди, досліджуючи метеорологічні дані. Ми можемо досліджувати клітини, орієнтуючись на їхнє зображення. Все це приклади моделювання з використанням замінників реальних об'єктів. Як я казала, сьогодні будемо створювати проект «Вірус». У певному просторі є здорові жовті та хворі сині кульки. Всі вони рухаються хаотично. При зіткненні здорової кульки із хворою, здорова заражається. Хвороба триває 5 секунд, після чого хвора кулька знову стає здоровою. Потрібно дослідити, скільки часу приблизно в середньому потрібно для того, щоб подолати епідемію, щоб не залишилося жодної хворої синьої кульки. Розглянемо цей проект з точки зору його декомпозиції. Що нам потрібно буде створювати для того, щоб реалізувати таку модель? Очевидно, нам потрібно буде створювати клонів, причому здорових та хворих. Ці клони мають рухатися у випадкових напрямках, відбиваючись від стінок. Другий важливий компонент – це зараження клонів. Тобто, коли клон здорового жовтого кольору торкається до хворого синього кольору, то має змінити свій колір, має змінити свій образ на хворий. І одужання – третя велика частина. Ми знаємо, що хвороба триває 5 секунд, після чого клон знову стає здоровим. Реалізуємо цей проект у середовищі Scratch. Додаємо спрайт з м'ячиком, з кулькою і залишаємо лише два образи А та Б. І передусім нам потрібно буде створити достатню кількість клонів. Зокрема, створимо 10 клонів одного типу і 5 клонів другого типу. Вони будуть відрізнятися своїми образами – образ А і образ Б.
Далі нам необхідно запрограмувати рух цих клонів. Коли вони розпочинають як клон, вони мають перейти до випадкової позиції і повернути у випадковому напрямку. Які ж бувають напрямки? Можна переглянути, що найменше значення напрямку – це мінус 180, а найбільше 180. Саме ці числа записуємо як випадкові значення. Далі ці м'ячики мають всі рухатись, тому завжди вони будуть переміщуватись на певну кількість кроків. Зараз поставлю 3. На межі вони мають відбиватися. Бачимо дві проблеми. У нас є клон, котрий не зникає, і ці м'ячики надто великі. З розміром ми можемо дуже легко розібратися, і так само із приховуванням та показом кожного із наступних клонів. Далі нам необхідно запрограмувати той факт, що при торканні м'ячиків один до одного вони можуть заражатися. Якщо нашого м'ячика не видно, можна його показати і взяти пробу кольору для датчика торкання. Отже, якщо м'ячик торкається блакитного кольору, його образ змінюється на Б. Тепер залишається запрограмувати одужання. Коли клон має поточний образ з номером 2, то необхідно чекати 5 секунд і змінювати цей образ на образ 1. Перевіряємо роботу і бачимо, що одужання справді відбувається. Можемо спробувати змінювати числа, котрі є у програмі. Наприклад, починати не з 10 здорових клонів, а з 20. Наприклад, не з 5 хворих клонів, а з 20. Наприклад, швидкість руху у них може бути не 3, а 5. А час одужання не 3 секунди, а, наприклад, 2. Кожного разу ми в результаті отримуємо іншу модель. Для зручності можемо увімкнути таймер, котрий має перезапускатись кожного разу, як ми натискаємо прапорець. Це дозволить зафіксувати, скільки часу потрібно за конкретних значень нашої моделі для того, щоби всі м'ячики перейшли в режим здорові, тобто всі стали жовтого кольору. Зауважте, для деяких налаштувань, для деяких чисел кількостей здорових м'ячиків, хворих м'ячиків, їхніх швидкостей та часу одужання, ми можемо так ніколи і не досягти такого стану.
Тому шляхом експериментів ми можемо пробувати фіксувати результат для кожного із станів нашої моделі. Наприклад, щойно ми спостерігали, що повне одужання відбулося за 7 секунд. Ми можемо вписати у таблицю даних експериментів кількість здорових м'ячиків на початку нашого проекту, кількість хворих, їхню швидкість руху, тривалість хвороби і отриманий результат, за скільки секунд вдалося здолати епідемію. Провівши цей експеримент кілька разів, можна спробувати зробити висновок або висловити припущення про те, від чого залежить час долання епідемії.